Доброго дня, шановні батьки! Пройдіть з дитиною просту та веселу тест-гру. Але не варто сприймати результати надто серйозно. Не забувайте, що кожен малюк розвивається у власному темпі і не завжди вписується в загальноприйняті рамки. Перед тим, як приступити до тестування, переконайтеся, що дитина не голодна, не хоче спати і взагалі не втомлена і в гарному настрої. Тестувати трьохрічку можна лише у формі гри. Це дуже важливо. Картинки відео для прикладу ви можете використовувати свої. Покажіть дитині картинку. Хай вона подивиться на неї приблизно 30 секунд. Потім закрийте картинку і задайте малюкові кілька запитань про неї. Кого ти бачив на малюнку? Чим вони займалися? Які предмети є на малюнку? Запропонуйте дитині зібрати картинку із 4 частин. Можете просто розрізати на 4 частини будь-яку картинку чи навіть листівку. Запитайте у дитини, чим відрізняються картинки. Це буде перевірка розуміння багато та одне. Чим відрізняються картинки? Запитайте у дитини, чим відрізняються ці картинки. А тепер дитині потрібно просто знайти відмінності у картинках. Повторюй те, що зображено на картинках. Як називаються ці дерева? Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!